Протягом нічної ворожої атаки повітряні сили знищили над Україною шістдесят два шахеди в межах тринадцяти областей. І ще шістдесят сім російських дронів було локаційно втрачено. десять Б П Л А вийшли з повітряного простору України в напрямку Молдови, Білорусі та Російської Федерації. Загалом окупанти запустили сто сорок п'ять ударних безпілотників та Б П Л А невстановленого типу. От така вона біда, у них їх дуже багато якраз цих безпілотників. Ви бачите, вони можуть собі дозволити навіть більше ста пускати на Україну, при тому, що ну, зараз фактично кожна ніч, кожен день, весь час у нас якісь Б П Л А у просторі українському перебуває. Неспокійна ніч була, зокрема, у нас на Київщині. Ворог знову атакував регіон шахедами і всі цілі сили П П О знищили. Про це повідомив очільник місцевої О В А Руслан Кравченко. Він зазначив, що постраждалих та влучань в об'єкти критичної інфраструктури немає. Утім, внаслідок падіння уламків пошкоджено приватний будинок, підсобне приміщення та паркани. Також сталося займання трав'яного настилу.